Уставайте, українці, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Запаліть же свічку на своє віконце, най засвітить Україна, як те ясне сонце. Най засвітить Україна, як те ясне сонце. Бо ми цієї ночі йдем з хати до хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати.
Мир в українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Бодя відео знімає.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Мож зендюю, мож торгую, все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Йой, ну і у вас поріг високий. Я завітала до вас у самий вільний час. Бачу, тут нівроку весело у вас. Може, щось купуємо, може, щось торгуємо. Провадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Зараз буде співати.
Що? Єврея гнати, єврея з хати випихати? Та щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої. Бо жвавий я й моторний, тільки но я трохи чорний.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає.
Забирайтесь геть із хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть же мені, що ви за люди? А то всі від мене страшна кара буде.
Ясніший цар, вони слугу твого вірно здобичають, і тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
То є цар, то тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що народився новий цар, новий земний володар.
Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? То мерщій поклич зі сходу мудреців.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ в горах лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні мені ангел сповістив, що Христос ся народив. Тож я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і Бога Зевса прославляє, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатиметесь, поверніться і вкажіть мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене велика потреба.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, його прославляймо, славу співаймо.
На трон мій замах, треба щось робити. Воїне! Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати, кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликає за мною, готова я усіх стесать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
І кого тепер скосити?
З них ніхто не має жити.
Ого, ні, мій царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Добре стало, й слава Богу, тож збираємось в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, їм добром обдарувати.
Господарі, прощавайте і в гаразді проживайте, хай вас Бог охороняє і здоров'я посилає.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож збираємося в дорогу, заспіваємо славу Богу.
Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Ангели людям з неба всі співають, славу Всевишньому величають. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Нині Всевишнього привітаймо, шану й поклін ми йому віддаймо. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.
Я вінчую вам як хай вам гроші це завжди, хай вам дітонька ведуть, хай яйце знесе кугут.
Хто гроші бере?
Най сидоє молоко від корови й від бика, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Христос ся рождає!
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Славили його, щасливо Богу.
А на цьому слові бувайте здорові, раду.